Студенти Калинівського технологічного фахового коледжу продовжують волонтерити на потреби Збройних сил України. Зараз викладачі та учні коледжу відшивають спортивні костюми для поранених військових, які лікуються у шпиталях. Ідея з пошиття одягу у студентства з'явилась після спілкування з медиками та оборонцями. Щоб реалізувати цей задум, у коледжі збирали кошти через благодійні заходи. Детальніше про волонтерську справу поговоримо з Русланом Будяком, директором Калинівського технологічного фахового коледжу. Мої вітання вам, пане Руслане.
Вітаю, студія.
Розкажіть же детальніше про те, як виникла ідея виготовлення таких спеціальних спортивних костюмів.
Так як протягом багатьох часу ми працюємо над тим, що допомагаємо нашим військовим, пораненим, і відвідуємо медичні заклади, де проходять амбулаторне лікування, реабілітацію наші військові. І під час відвідування постало таке питання, особливо це було питання, звернулися лікарі, медики, каже, з проханням, каже, а у вас не буде можливості надати одяг для наших <clears throat> військових, які проходять лікування? Ну, а потім, коли ми вже почули, прийшли студентська рада з нашими викладачами після відвідування одного із медичних закладів Калинівщини, повернувшись до коледжу, вони сказали, кажуть, є така потреба. Тому після того, враховуючи специфіку підготовки наших спеціалістів, нашої спеціальності, і провели майстер-клас. До речі, до нас завітала дизайнер Оксана Когут, яка провела майстер-клас пошиття спортивного костюму, тобто це звичайні штани, кофтина, худі, да. І ми прошили таких два костюми під час проведення майстер-класу і передали. Наскільки це їм було дійсно дуже приємно. І потім ми вже, зібравшись з колективом коледжу, студенти, викладачі, співробітники, закупили тканину і на сьогоднішній день вже відшили майже 18 комплектів таких костюмів.
Скільки вже студентів долучились до цієї ініціативи?
Ну, це долучилися, тобто, якщо безпосередньо по збору коштів, то це весь колектив коледжу, а по пошиттю це близько 30 наших студентів, які проходять практику на базі нашого коледжу, навчальну практику, і таким чином ми вже відшили таку кількість костюмів, і зрозуміло, що в нас ще є далі в планах спільно з Калинівською міською радою, органами місцевого самоврядування, з приватними підприємцями, з волонтерами. Ми плануємо, щоб вони закуповували тканину, а ми вже своїми спільними зусиллями, також з нашими успішними випускниками, які нам, до речі, допомагають і швейним обладнанням, і допомагають в ремонті. Це наші місцеві швейні підприємства, керівникам, які є наші успішні випускники, які допомагають нам і в ремонті, і в обслуговуванню. І таким чином ми плануємо далі рухатись і безпосередньо допомагати і виконувати ті потреби, які необхідні для наших військових, а особливо ті, які перебувають у шпиталях.
Я зрозуміла, що плани у вас грандіозні, адже військовим потрібна така допомога і потрібні такі костюми, тому що я розумію, що вони зручні, м'якенькі і є там певні особливості для зручності. Наскільки масштабно плануєте розширюватись і працювати над цим питанням і над пошивом цих костюмів?
Ну, планується розширювати масштаб. Зрозуміло, що ми зараз працюємо з тим швейним обладнанням, яке є в нас на сьогоднішній день, але в планах в нас є буквально за літо, якщо все вдасться, і ми плануємо відкрити нову лабораторію з пошиття адаптивного одягу, де ми хочемо її обладнати, ну, є бажання, <laughs> є наміри, обладнати її сучасним швейним обладнанням. Ну, зрозуміло, тоді вже в нас, як кажуть, процес піде швидше і більш буде продуктивніший.
Тобто більше костюмів зможете виготовляти. Оскільки коледж технологічний, то не можу не запитати, а які ж технології ви використовуєте в пошитті адаптивних костюмів? Чи думаєте над якимись дуже прогресивними технологіями?
Ну, тобто ми працюємо над цим питанням. Зараз у нас проект даної лабораторії, ми його розробили, зараз плануємо, розглядаємо обладнання, яке на сьогоднішній день сучасне, з програмним забезпеченням. Тому в першу чергу це зараз це технічне забезпечення, а потім уже, коли вже буде обладнання, ми його закупимо, безпосередньо зробимо ремонтні роботи, проведемо, обладнаємо, далі вже будемо вивчати саму технологію пошиття, ну і будемо самі навчатися. Але вже така технологія є.
Дякую вам за вашу роботу і за такі знахідки. І точно знаю, що ваші костюми дуже потрібні нашим військовим. Я нагадаю, що про волонтерську справу ми говорили з Русланом Будяком, директором Калинівського технологічного фахового коледжу. Дякую ще раз вам. А ми продовжуємо далі випуск новин.